О, тут є хтось. Вибач, не хотів тебе турбувати, але доведеться. Вилазь. Напевно, ти думаєш, що я забув про це місце. Але ні, жодного дня не забував. Це мій нічний жах, котрий повторюється в моїй голові вже. Я так давно не випускав відео. Мені хотілося вам розповісти про усе, про те, що зі мною траплялось, де я був і що робив. Але я не міг, мені бракувало сил, тому я просто спостерігав, як моя фортеця ламає сама себе. Я думаю, я не в силах відреставрувати це усе, але і спалити це місце я також не наважусь. Я хочу попросити тебе йти за мною, якщо ти можеш розуміти те, що я кажу. Не вважай, що я повернувся. Минулий Odis вже ніколи не повернеться. Ледь не забув ще одне малесеньке прохання. Скажи паляниця.